Всім привіт! Давайте тренувати четвертий день. Так, війна, до речі, зараз. По війні ми виграли. Так, так. Я війну записувала без озвучки, тому що я не могла. Тому, якщо я не забуду, я тоді вже викладу, ну, з музикою. Так, головне не забутися. Ну що, погнали. Що тут у нас? Оборона тримається файно, це дуже для мене неочікувано. О, буде гаряче. О, нехай так і поїдемо. Бажано би сьогодні зробити менше розбивів, щоб тоді не робити викуп. Цікаво, хочеться фіолетові там скласти, ну, зроблю отак. Все одно є куча фіолетових. Ну, тоді нехай будуть. Це ж він цей стрючок випускає, так? Це костюмна його ця версія. О, полетіли. Блін, не вбилося. Ну, я пропоную, як для початку, спробувати вбити, наприклад, цю мадам, щоб вона мені вже не заважала. Угу. Трійку зелену то поки трогати не буду, в того контра лишилося. Блін, а цього нема чим вбити. І лишилось йому там небагато. Зараз, може, доб'ю. Дякую. Так, далі. Що ж тут робити? Це зараз поставить мені заборону на посилення Кедман в цьому костюмі. Він може. Може, мої супротив зроблять? Ну, майже. Доб'ю я його, це у нього тисяча. Ну, можна спробувати, правда, і отак синіми. <gasps> Тебе ж було грімом же ж, ну капець. Ну, дякую. <laughs> Щось я геть за того гріма завтикала. Треба ж було ним бити. Не знаю, що це було. Чому так сталося. Так, мені треба багатенько би моїх камінчиків. Боляче, треба лікуватись.
О, як добре приїхали. Ну, тоді, тоді що, погнав грім? Мабуть, треба цього пана добити. Тут зеленими стукнути, хоч йому, звичайно, мало. Зараз ще одного отримаю Кедмана. Треба було баф зробити. Ну, щось я сьогодні, в мене все я забуваю. Зарядиться? Зарядився. Все, є. Тут пощастило, куча було мого камінчика. Хм. Контра. Ти на всіх даєш? Всі контрують. Всі будуть давати контру. Хм. Мелендор, стекляшка. Так, що дуже довго думаємо? Я не зрозуміла. Проблема з інтернетом чи що, не повинно бути такого? Все там є. Wi-Fi є. Чому ми довго думаємо? Зараз буде цікаво, якщо ще, наприклад, виб'є. І зарахує мені, як розбив. Ха, ото буде обідно. Що таке? Що трапилось? Може включити мобільний, Wi-Fi виключити. Може воно тоді так буде. Так, ну, зараз посмотрим. Ні, не зарахувало мені цей бій. А чому воно вибило? Ну, це все-таки ще добре, що це не під час бою, правда? Так, можна зробити синій кристал. Я пропоную його робити. Може, цього задиспелю? Добре. Не заряджу, не заряджу, але розіб'ю, розіб'ю зелені. Тоді доведеться зробити отак. А зараз там заберу трійку. Тихо, як боляче. Халепа. Так, бафнутися. Стукнути і десь би тепер отримати багато зелених, синіх, щоб їх повбивати. Дякую. Взагалі чудово. Мені сподобалось. Можна повторити. Місклік вийшов. Не так хотіла зробити зовсім.
Зовсім не так. Ну, що можу сказати? Може, тут сині будуть? О, як вдало. Так, Чао буде робити мені підрізання. Не дуже то приємно. Але маю можливість. Ні, не заряджай. О, халепа. Зараз він його відлікує. Я думала, що я зможу його обережно прихлопнути, але зарядився Мелендор. Так, в Чао. Я пропоную бити в Чао. Дуже добре. Це зараз тут буде знову лікуватися і стрючки має. Давай, лікуйся вже. Перезарядку, якби ще на зелених десь знайти. Так, тоді баф. Це ти зараз будеш такий жирний, все-таки. Він такий файний, але де ж мені, <laughs> де мої зелені? Так, щоб було ще багато-багато, і синіх багато би. Так, тихо. Не заряджати того пана. Пропоную тут забрати трійку зелених. Так. Вдарити. Ну таке, я не б'ю, я глажу його. Я його просто глажу, йому все одно. Я навіть міньйона не вбиваю. Четвірка зелених є під ним. Халепа. Тому що цього зовсім мало. Не зарядився. Так, ну, до речі, ще так непогано йому прилетіло. В нього зріз броні. І я пропоную ще отак синіми. З, з одним мелендером танцюю, вже навіть воно почали мені шкоду рахувати. Так, вийшло. Добре. Далі. Хутао. Хутао — це поганувато. Буде заборонено посилення. Контра, зріз атаки, зріз броні, смажитись буде. Буде все, що хочеш. Вже не буду брати фіолетових, спробую так.
Є пару варіантів, як я хочу зробити. Або зразу трійку синіх скласти. Сподіватися, що приїде зелені зліва. Так, або, або трійку жовтих, як мені підказують. Полетять сині, я їх то не втрачу, але, можливо, там ще щось приїде. Справа не хочу крутити. А з Хутао буде боляче. Він що там ріже мені лікування, правда? Зелені. <laughs> Це його лікує. Так, лік... буде мінус лікування. А, ті обоє його лікують. Це називається, що я б'ю, що глажу. Так, ну, до речі, багато в когось і попало. Ну, синіми не доб'ю. Ні. Блін, що робити? От де взяти камінчики? Трійка синіх. Блін, як вони мене дратують, що вони його лікують. Зараз буде знову бити. Я цього Мелендера не дуже хочу використовувати. Капець! Обоє підлікували, п'ятсот хп додали. Він у мене вже тричі був при смерті. А через них ніяк. Треба бити в самого Хутао, щоб ті бокові його не лікували. Але все одно лікують. <laughs> Зараз Кілай буде, і там буде потім контра вже. Блін, зелені роз'їхались. Все, пахне програшем. Оцього його ем, підліковування зіграло зі мною дуже великий поганий такий жарт. Цей умер.
Ну, нехай так. Ну, хоч не в нуль. Все сповільнення кинула. Хотіла там забрати трійку зелених, сповільнення кинула. І тепер мене Мелендор не зарядиться. Проблема. І паси в деякій мірі аж така робоча ця оборона. Можна було б, якби не цей, не ці паладіни на плечах. Куди я оце вдарю? Нікуди. Там та зарядиться. Хотіла просто справа скласти трійку синіх спочатку, щоб не втрачати. Але вона зарядиться. Наш і Кирил під сповільнення. Просто таким чином можна було би спробувати вдарити. Ну куди? Ах. Хлопці, де супротив? М? Де супротив? Ну, як це називається? Типу, тут все? Все вирішено? Точно-точно програю? Я не хочу. Пропоную лікуватись. Мені якби якось Кедмана виключити. Зараз треба спочатку би, нехай він відультує, а потім ем, Кирил, тому що той зріже броню і цей больніше вдарить. Ну ні. <laughs> Що таке? Ну, блін, ці комбо сьогодні трошки не, не в мою користь. Так, далі. Трійка зелених. Мало, мало, мало. Ну, до речі, є шанс його вбити. Добре. Він боляче б'є. Так. Окей, можна підлікуватися, поки ця мадам тут не смокче з мене кров. Чим би цього прибити? Нема. Ну, взірву, можливо, знизу зайде зелений. Ой, як добре.
Ще щось перевертається поле в мою користь. Точніше, не поле, а ситуація на полі. Так, мадам, давай, до побачення. Хух, я думала, тут нічого не вийде. Але вийшло. Сонька, кіпріоти. Дві контри, то щоб не мало було. Сонька мені не так страшна, тому що я на них нічого не накладаю. Але вона буде зараз мати стрючки. Трійка синіх є в Зілалей, а далі? Що робити далі? Зліва поле, можна сказати, мертве, але в мене є куча фіолета. Ну, таке собі, це файно вдарила. Не, не дуже мені тут подобається все, як в мене складається. Боляче, дуже боляче, до речі. Якщо попередній бій був більш драматичний, то тут мене вбивають дуже швидко. Зараз Гріма знову вб'ють. Першим. <laughs> Точно його вбили першим. Блін. Ну, нехай буде так. Знову буде бити Зілалей, і зараз вона мені вб'є Кирила. Якщо я зірву жовті, заряджу Кедмана. Там трійка синіх є в Кіпріота. Ну, то теж не дуже мені подобається. І до того часу, до речі, в мене все одно Кирил вмре. І Мелендор вмре. Фігово. Мені це дуже не подобається. Ну, нехай отак.
Вб'ють. Капець. Поразка. До речі, ж без в нулик то. Ну, таке собі, зовсім ніякого кайфу. Блін, <laughs> я не хочу з ним. Дайте мені іншого противника, я не хочу Грега. Зараз, якби було дуже багато зелених, можна зробити кристал. Я пропоную його робити, поки є така можливість. Так, не заряджати цього притрушеного, я не хочу з ним мати справу. Два зелених в нього летить. Вистачило, дякую. Так, тепер. Бажано би Коліна, але, але я його не вб'ю. І потім буде Рігард, і він його відлікує. Значить, поки вони фулові, нехай лікує, а от далі синіх нема, зелених нема, нема нічого. Ну, стукнути то я можу. До речі, хто він по цьому? А, він відроджується. Ну, бий, як не маєш совісті. М-м-м. Боляче. Так, пропоную зараз відлікуватися. От хотілося б десь отримати мої камінчики нейтрально, щоб ніде нікого не трогати. Але воно так не виходить. Мабуть, треба забирати собі лікаря. І вони знов фулові. Дратує. Тому що я розумію, що я буду зараз з ними тут дуже довго. Куди ти полетіло, скільки даремно камінчика, а я зараз буду тут знову рухати двадцять разів це поле і нічого не, не знайду. Ну, доведеться лікуватися, так. В цього сліпота в гріма. Скільки вона ще буде? Один хід. Ну, нехай так. Так, добре, мінус один. З тих, хто мене дуже дратував. Зараз можна спробувати Голді прибити. Ну, мені думається, не вистачить мені цих двох зелених на неї. Ні, все-таки зрізана броня дала своє.
Блін. Мабуть, нехай лікує, правда. Тільки що ходити мені не дуже є де. Нейтрально. Боляче. Чому ж так ти боляче лупиш? Добре. І, і. Можна тоді взяти Кедмана, але я нічого тому не зроблю. Можна тут зелені забрати, потім будуть сині. Ну, до речі, непогано. Важкувато, але, але щось виходить. Так, все, дякую. Так, це останній бій. Останній бій. Сьогодні не вийшло зробити без поразок. Двохтисячне. Знову я двохтисячне місце. Мені головне, щоб я ще завтра відіграла, так як приблизно як сьогодні, в мене є всі шанси відтурнірити без викупа. Все, всім до камня, всім пока-пока.